Коротше, на днях прийшла до мене клієнточка вперше, е, і поміж того, що вперше <laughs> прийшла, вона ще й вперше нарощувала собі вії. Тобто е, розуміємо, що це за клієнточки. Да? Так от, е, вона прийшла, лягла, і в неї почався дикий тремор очей. Тобто я, чесно кажучи, себе згадала в юності, <laughs> тобто я тільки починала бути лешмейкером, навчалася, і мені кожна клієнтка була наче тремтяча. Але це такий був тремор, от саме з цією. Що хочу сказати, що я не вклала нормально патч, не вклала нормально ті підтяжки, натяжки і так далі. Нічого нормально не зробила по тій причині, що був такий тремор. І, чесно, я вже думала, блін, мабуть, я й буду відправляти. І тут таки хоп, блимнуло: Іра, ти ж майстер з охрененним досвідом, ти що, з нею не справишся? І що ви думаєте? Я справилася вже ж. Але к чому я це кажу? К тому, що хочу розповісти все ж таки причину цього тремору. Тремор був по тій причині, що людина мене боялася. Боялася цієї процедури, вона не знала, що це, не знала, як це відбувається, що очікувати. І що я робила? Ну, спочатку я розтірялась, да, хотіла відмовити, а потім я взяла себе в руки і сказала так. Ця процедура безпечна, не переживайте, все буде добре, все, що вас буде хвилювати, заважати, будь ласка, мені кажіть, будь-який дискомфорт відразу говоріть, навіть якщо у вас там десь око трішечки зачешеться, будь ласка, скажіть, я його вам почешу. Тобто я почала з нею розмовляти, розказувати, ну, тобто, типу, успокоювати цю дівчинку. І в мене вийшло, через п'ять-десять хвилин вона заспокоїлась, але я все одно дарма цей час не втрачала. Я не намагалася її там натягнути, перетягнути, заліпити ті очі тремтячі чи-небудь, ні. Я ото як вклала з самого першого початку, з самого першого разу, да? В мене не вийшло це все ніфіга, зрозуміло, але я більш нічого не чіпала. Я тихенько з нею розмовляла і в цей час знежирювала війки, зовнішні куточки. Ну, в даний момент мені зовнішні куточки гарно ізолювалися, да? Внутрішні взагалі я не могла дістати, і центр тим паче, патчі далеко. Коротше, я там знежирила і почала собі клеїти потихенечку війки на верхній ряд, який я добре, гарно, добре, гарно продивлялася. Да? Тобто я їй розповідала, я з нею розмовляла і при цьому нарощувала, показувала всім своїм видом, що я спокійна, я працюю спокійно, я її зараз не тривожу, не тормошу, не вкладаю, перекладаю той патч і так далі. Тобто вона в мене заспокоїлась, да, я на десять хвилин довше працювала, але я витратила цей час для того, щоб заспокоїти свою клієнтку, в неї очі перестали взагалі тремтіти, вона навіть заснула, я швидко, спокійно попрацювала так, коли вона заспокоїлася, тоді вже перевклала патч, переробила наклейки, наклейки підтяжки, тобто коли вона була вже спокійна, а не тоді, коли в неї все тремтить, вона сама ще це все щурює, а питатися все витягнути, натягнути і так далі, сенсу нема, бо буде ще гірше, ще підуть сльози, і взагалі скажете, баста, я цього не хочу робити. Тобто мораль сій басні такова. Тремтять очі, виясніть причину. Найчастіше тремтять очі по тій причині, що людина до вас прийшла вперше, Сама перша нарощує, і вона, ну, є доля того, що вона вам не довіряє. А чого б їй довіряти? Да? Вона вас не знає. Вам треба до себе її, так скажемо, повернути, розположити. Тому завжди аналізуємо свою роботу, завжди спілкуємося з клієнтом і працюємо комфортно, комфортно і для себе, комфортно і для клієнта.